Для охорони зору велике значення має створення гігієнічних умов раціонального освітлення. Найкращим є денне освітлення. Кімната, де грається або займається дитина, має бути світлою, робоче місце зручним і теж добре освітленим. Стіл дитини поставте біля вікна, щоб світло падало з лівого боку рівномірно на робочу зону. Настільну лампу з непрозорим абажуром включаємо тільки із загальним освітленням. Світло не повинно потрапляти в очі. При сутінках, великій хмарності, в похмурий день треба використовувати штучне освітлення. Перевірте, щоб на підвіконні не стояли високі квіти, акваріум або інші предмети, що заважають проникненню світла. Одним із шкідливих дефектів освітлення є відблиски, що з'являються при наявності полірованої або скляної поверхні столу, які знижують зорову, а потім і загальну працездатність. Штори, шпалери для дитячої кімнати вибирайте світлих тонів, а вікна завжди тримайте в чистоті. У світлому приміщенні дитина відчуває себе впевнено. Слідкуйте за позою дитини, так як нахили голови і тулуба ведуть до м'язової напруги. Правильна поза є обов'язковою умовою для полегшення зорової роботи і попередження швидкої стомлюваності. Відстань від очей дитини до книги або альбома повинна бути не менше 30 см. Зошити, книги, папір не повинні бути глянцевими або такими, що просвічуються. Папір для малювання вибирайте досить щільний, з матовою гладкою поверхнею білого або злегка жовтуватого кольору. Рекомендуються олівці з м'якими стрижнями, а ручки використовуйте ті, що дають чіткий штрих. Під час виконання будь-якої зорової роботи влаштовуйте короткочасні паузи.
Ігри заняття за столом робіть нетривалими і закінчуйте їх активним відпочинком, вправами для зняття напруги, гімнастикою для очей. Під час рухливих ігор пам'ятайте, що дітям з порушенням зору не рекомендуються ігри із зігнутим положенням тіла, нахили голови вниз, різкі повороти, стрибки. Якщо дитина носить окуляри, не рекомендуються ігри з зустрічним бігом, кидання м'яча з великої відстані. Телевізор або комп'ютер дошкільникам рекомендується дивитися не частіше 3 разів на тиждень. При цьому не дозволяйте дитині близько нахилятися до екрану. Сидіти треба не збоку, а прямо перед екраном. В кімнаті при цьому може бути звичайне природне або штучне освітлення. Важливо тільки стежити, щоб світло від інших джерел не відбивалося від поверхні екрану і не потрапляло в очі. Сподіваюсь, ці рекомендації стануть вам у нагоді. Будьте здорові і дякую за увагу!